До нас долучається ця церква прославлена, усі святі, які тут є, які приходять разом з нами, щоб брати участь у цій святій літургії у духовний спосіб. І також душі тих померлих, за яких ми молимося, вони також беруть участь у цій літургії через те, що ми приносимо за них цю безкровну жертву. Тому кожна наша свята літургія, якщо вона навіть є за здоров'я, це є єдність всієї церкви, бо на кожній святій літургії також поминається і померлих. І навіть якщо ця свята літургія є за померлих, все одно це є літургія за усіх нас, бо на кожній святій літургії є поминання за живих. Тому кожна свята літургія, особливо ця сьогоднішня наша, ця післяпразнична літургія, в особливий спосіб молимося за всіх наших померлих, це є торжество церкви. Я гадаю, що дійсно це торжество, яке ми з вами вчора мали і нині продовжується, є великою радістю для тої прославленої церкви, яка є в небі, і також є великою радістю для тої церкви, яка є в чистилищі. Думаю, що за сьогоднішній і за вчорашній день дуже багато душ наших рідних померлих отримали цю ласку, які виплатили ці свої боргові зобов'язання, які набули своїми гріхами тут на землі, і переселилися до цієї церкви прославленої. Тому молимося сьогодні ще за тих, які ще залишаються у чистилищі, щоб Господь Бог також дарував їм ласку якомога швидше переселитися до цього небесного царства, щоб отримати належну нагороду. Амінь.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архиерея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря і боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служать, послужили в святому храмі цьому і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог, єси тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за покій душ усопших рабів Божих, всі від віку спочилих, тут вписаних, тут та повсюди похованих, отців, матерей, братів, сестер, рідних наших, по крові, яким поминання днесь створимо, всіх наших воїнів, які віддали своє життя за волю незалежність України, усіх невинно вбитих, і що проститися всякому прорішенню вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вселив душі, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Води воскресіння життя і упокій усопших рабів Твоїх, яким поминання днесь створимо, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Вірні за оглашених помолімся, щоб Господь помилував їх,
Господи, помилуй,
щоб просвітив їх словом істини,
Господи, помилуй,
відкрив їм Євангеліє правди, приєднав їх до святої своєї соборної апостольської церкви.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Спаси, помилуй, заступи і охорони їх, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
Щоб і вони з нами славили пречесне величне ім'я Твоє Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Тільки вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрість, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрий, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу воссилали Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Ми херовимів, херовимів тайно, херовимів тайно, тайно являючи, херовимів тайно, тайно являючи, тайно являючи, і животворящий, творящий Тройці, Тройці Трисвятою, пісню співаючи, Тройці Трисвятою, пісню співаючи,
До Тебе вітаємо, творящий Тройці, чисту пісню співаючи всякому житейського зажим качай. Собі царя всіх поклонявши славі на супроводні ангельські чини, алелуя, алелуя, алелуя. Ми херувимів тайну являючи, творящий Тройці, чисту пісню співаючи всякому житейського зажим качай, чини, алелуя, алелуя. Ми херувимів тайну являючи, творящий Тройці, чисту пісню співаючи всякому житейського зажим качай, царя всіх поклонявши славі на супроводні ангельські чини, алелуя, алелуя, алелуя. Боже милостивий нам. Діти ваші до святині і благословіння Господа.
Нині житейсько відложим печаль.
Святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, весь священичий діяконський монаший чин, Богом бережений народ наш, правління все військо, благородний повсякчас згадуваних фундаторів, доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Образно я здорожнім, пречисте тіло Твоє прощення чисте покрив ароматом що слуги своїм сили Твої син тобі подобно тобі жертву що ношення всепалене і положить на вівтар твій
Амінь. Щоб і царя всі ми прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Сповні молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За принесені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня вседосконалого, святого, мирно, безгрішного у Господа просім.
Подай, Господи,
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших, у Господа просім.
подай, Господи,
Прощення, відпущення гріхів, прогрішень наших, у Господа просім.
подай, Господи,
Доброї, пожиточної для душ наших, миру для світу, у Господа просім.
подай, Господи,
Осталий час життя нашого в мирі покаянні скінчити у Господа просім.
подай, Господи,
Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної і доброго одвіту на страшному суді Христовому просім.
подай, Господи,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословений, і все з пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
І Христом Двері дверів премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, сотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Христос посеред нас.
Він задля нас, людей, і нашого ради спасення зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
І воплотився чоловіком, і страждав, і воскрес у третій день і вознісся на небо, праворуч, і його царство
І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.
святого Господа Животворящого, що за Отцем і Сином поклоняє, що і життя.
Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити.
Милість миру жертву хвалення.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіми вами.
І з Духом Твоїм
Гору піднесім серця.
Піднесі серця.
піднесли до Господа.
Благодарім Господа. Господи, праведний, достойно милосердний,
Достойно і Праведноє поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці
Господи, Майбутнє царство Твоє, Боже, все дякуємо Тобі, милосердний Христа, Господи,
єдиносущній і нероздільній.
дякуємо Тобі за спасіння душ наших, Господи. Хоч і стоять перед Тобою тисячі архангелів, десятки тисяч ангелів, херувими і серафими, шестикрилі багатоокі, що високо ширяють пернаті. Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. Непрестанно всяку служіння
Свят, свят, свят Господь Саваоф,
З цими блаженними силами, владико чоловіколюбчий, ми кличемо і мовимо. Святий єси, пресвятий ти, народний твій син, і дух твій святий. Святий єси, пресвятий, велична слава Твоя, ти світ твій так возлюбив, що і Сина свого єдинородного дав, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Він, прийшовши і сповнивши весь задум, що до нас усіх людиноречив, сам себе був життя світу, прийняв хліб і свої пречисті непорочні руки, воздав хвалу і благословив. Посвятив, переломив, дав всім своїм учням і апостолам, кажучи.
Благословенно йде в ім'я Господнє, Осанна.